З нами на прямому зв'язку народний депутат восьмого скликання Борислав Береза вже з'являється. Пане Бориславе, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Олена.
Пане Бориславе, повірте, я б ніколи вас про це не питала, якби ви не були колишнім народним депутатом. Це по-перше. А по-друге, якби це не була інформація дня сьогоднішнього. Про що нам каже народний депутат Ярослав Железняк, який так само активно веде телеграм-канал, як і ви. Каже, що до Верховної Ради внесли доопрацьований законопроект про декриміналізацію порно. Я точно не та людина, яка, знаєте, буде казати фу-фу, ви що там в нашій країні, скрепи і от це все. Але все ж таки в мене є відчуття нагальності часу, та, які в нас є проблеми, що зараз відбувається, на що треба реагувати. Тому в мене дещо дисонує оця ідея того, що цим треба займатися зараз. А як ви гадаєте, що у ваших колег вже все, все поробили, можна до цього переходити?
Знаєте, тут два в одному. По-перше, можна робити все одночасно, це перше, дійсно. А по-друге, ну, вони роблять те, що можуть. Давайте відверто казати, сьогодні Верховна Рада може голосувати тільки за те, що дає, ну, скажімо, що підтверджує своє добро на голосування Офіс президента. І якщо це питання економіки, фінансів, це питання будь-яке, яке зачіпає фінансові потоки, то без дозволу Офісу президента ніхто нічого не проголосує. А цей законопроект, сто відсотків він, ну, до нього в Офісі президента будуть байдужі. Навпаки, можуть навіть підтримують, щоб якось попіаритись. Але в будь-якому випадку тут вони не будуть заважати. Тому законопроект з'явився. Але те, що цей законопроект як мінімум може допомогти а, уникнути тої проблеми, коли, давайте відверто казати, представники правоохоронних органів затримують дівчат, які займаються, ну це онліфанщиці, інші, і розповідають, що вони йдуть на посадку.
Так.
А саме найцікавіше, що вони самі використовують державні гроші на те, щоб зробити контрольну закупку, щось інше. Якщо ця проблема зникне і ці правоохоронці почнуть займатися своєю діяльністю, якою повинні вони займатися по забезпеченню безпеки в країні, оце буде супер. Якщо це допоможе, я аплодую.
Так, ну і повертаючись, власне, як я вам сказала, пане Бориславе, до подій дня сьогоднішнього, та те, що більше резонує і виникає, викликає занепокоєння, це, звісно, історія наших міжнародних стосунків. Все в світі з минулого тижня змінилося, неможливо це ігнорувати. І, звісно, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, він теж буде, до речі, він теж має там певну історію з таким поняттям, як порно, але то вже не наші справи. Те, що зараз відбувається, та, ми дізналися про те, що Дональд Трамп нібито вже мав телефонну розмову із воєнним злочинцем Путіним, і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який на низькому старті і збирається дзвонити Путіну. Мені здається, пане Бориславе, що на це має реагувати наша влада якимось чином, але для цього треба мати план і стратегію. То що в нас із цим?
А як? Ви що, не чули? В нас є план перемоги, в нас є план посилення, в нас є план по створенню плана, ну я підозрюю це, і в нас є план проаналізувати попередні плани для того, щоб створити новий план, який вирішить питання планування в перспективному плані.
Так.
Ну, якщо без жартів, то а, все як завжди, нічого нового. Тут трохи інша ситуація. Давайте так. Я подарую вашій програмі сьогодні декілька інсайдів. Я поспілкувався з представниками республіканців в Штатах, які мають відношення до, як би це модно казати, центри прийняття рішень. Зараз е, в Офісі президента будуть вирішувати декілька моментів. По-перше, це момент з послом Маркарової.
Так.
Це не жарт, ну це не ставлення до Маркарової. Ми всі пам'ятаємо вимогу спікера Джонсона про те, щоб замінити посла. Коли був Байден, можна було це ігнорувати. А от зараз, зараз проігнорувати не вдасться. Більше того, республіканці вже натякнули, що вони про все пам'ятають. Тому зараз в Офісі президента будуть намагатися вирішити цю проблему якомога швидше. Кого призначать, це окрема історія, але часу не так багато залишилося. Це фактично до визнання Трампа переможцем. Це відбудеться через там тридцять сім днів, і тоді будуть багато питань. Треба в це думати. До речі, Ізраїль вже замінив свого посла і теж через схожу ситуацію. А, далі. У Зеленського є велика проблема. Це історія з Сергієм Лещенко, з його історією, з прокурором на сто відсотків і далі, далі, далі. І ця історія, скажімо, зіпсованих стосунків з Трампом. Що б не казали зараз представники Офісу президента, але після того, як син Трампа, Дональд Трамп Джуніор, виклав дуже такий образливий а, тві, допис в Інстаграмі в історії, всі зрозуміли, що ну, стосунки не дуже хороші. Поясню, що відбувається. Трамп мстливий, це відверто, егоїстичний. І він пам'ятає історію з Манафортом, історію, коли Сережа Лещенко це все підняв на поверхню, що обіцяв йому Зеленський, як в цьому був задіяний Ситник, багато запитань. Тому тут теж буде історія, яку треба вирішувати зараз. І це обговорюється в Штатах, тому що це одне, одне з питань, яке у Трампа не закрите, скажімо так. Але є ще й інше питання. А те саме, як закінчувати війну.
Чому? Тому що в Сполучених Штатах вважають, що ну, нераціонально далі вести цю війну і допомагати Україні так, як раніше. Чому так сталося? Ну, це треба запитати нашого Володимира Олександровича Зеленського, тому що скільки там він підписав вже договорів про безпеку, про все інше, ну як допомогло. Краще б замість цих чотирьох десятків договорів він підписав один зі Сполученими Штатами, який би діяв і сьогодні. Це по-перше. Далі. Йому треба розуміти, що треба вести розмову з Трампом. Розмову з Трампом можна вести не тільки з самим ним, можна вести з Іванкою Трампом, з її чоловіком Кушніром, які впливають на думку Трампа. Є ще декілька людей, до яких Трамп прислуховується. Чи є в Україні ті люди, які можуть поговорити з Трампом і донести до нього думку про важливість України? Є. Чи готовий Трамп змінити свою позицію, якщо він побачить кон'юнктуру? Так, сто відсотків. Але чи є ці люди в оточенні Зеленського? Ні. Більше того, вони навіть не мають політичного забарвлення, більшість з них. Але Офіс президента до жодного з них не звернувся. Це я знаю сто відсотків. Я спілкуюся з декількома з них. Це перше. Друге, Офіс президента не має поки важелів для того, щоб впливати на рішення Трампа. А часу з кожним днем все менше і менше. Волати Трамп, чому ми не в НАТО, не вийде. А, треба вирішувати питання зараз. Хоча поки, мені здається, в Офісі президента просто чекають. На що вони чекають, я не знаю. У нас залишилось небагато часу. Ми повинні використовувати у своїх інтересах. Тому тут треба робити щось. І останнє. Наскільки мені відомо, а, зараз в Україні багато хто чекає, що Трамп все вирішить дуже швидко і полярно різняться думки. Одні кажуть, все, нас зливають. Інші кажуть, все, Кремлю хана, зараз а Трамп покаже все, що можливо. Я поясню, не праві і ті, і інші. Трамп буде працювати в прагматичному форматі. Те, що йому цікаво, те, що він буде вважати за цікавим. І, до речі, у України є що запропонувати Трампу. Але, наскільки мені відомо, жодна пропозиція боку Офісу президента ще не була озвучена. І ніхто не обговорював нічого з Трампом. Тому тут можна сказати, дивіться, є запит на рішення декількох проблем і є розуміння, як налагоджувати стосунки з Трампом. Поки не в першому, не в іншому випадку ми не бачимо рухів з боку Офісу президента. А от тут гальмувати їм не треба. Часу в нас не так багато.
Пане Бориславе, ви та, звернули на таку цікаву тему, хто, як і чого чекає. Я би її продовжила, але в трошечки конкретних прізвищах, бо ми розуміємо, та, справді, чому там доля Маркарової, напевно, вже вирішена. А з іншого боку, є ті тут в Україні люди, які потирають руки від щастя, що прийшов Дональд Трамп, наче він там не президент Сполучених Штатів Америки, а чи то президент України, чи то президент навіть Російської Федерації, країни-агресорки. Ви ж бачили самі постили, всі ці дописи.
від народного депутата Євгена Шевченка, я вже навіть не знаю, як його правильно промаркувати, який говорив про те, що ну все там, Вова, до свідання, він дозволив собі так звертатися до президента Зеленського, якби хто до нього не ставився, але точно не Вова, правда? Далі він розпочав говорити про те, що треба, значить, всіх бранців випускати, про російських депутатів, ті, які мають справи, це і Шуфрич, і ті, хто втекли з України, мають повернутися, як то цей православний Дмитрук, народний депутат. Дмитрук, в свою чергу, почав говорити, так, зачекайте, треба і Шарія до України повертати. Ну і багато хто втік, та я не хочу всі прізвища надавати їм силу. Кажуть, ми скоро повернемось. Так, наче Трамп їм асоціюється із вольницею тут в Україні. А оце ви розумієте, що дає їм підстави про це говорити? Ну і, звісно, це слова Євгена Шевченка, який каже, ми тебе винесемо, буде тут наша влада, і оце все. Хто дав їм оцю силу вірити в свої слова, в свої думки?
Ну, по-перше, ви знаєте, ви будете, мабуть, здивовані, але я за те, щоб і Шарій, і Дмитрук повернулися. Це як мінімум дасть підставу вручити їм підозру.
Але в іншому сенсі.
Так, це як мінімум дасть підставу. Це перше. Тому дуже чекаємо, щоб вони приїхали. Вони вважають, що влада зміниться. Тут вони праві, а зміниться влада, але вони вважають, що прийде проросійська влада. Ні, не прийде. Тут вони повинні, ну, на жаль, для себе не затішатися, але я не вірю, що вони повернуться. Я сподіваюся на інше, що наступна влада почне підійме питання вирішення цієї проблеми. Остаточне питання. Я знаю, що ці слова виріжуть потім всі ці пропагандони і сателіти руського миру, але мені байдуже. Я, вважайте, що сьогодні я підпрацьовую бабою Вангою. А чому ні? Так от, те, що він робить, це навмисне хитання, нічого більшого. Це один з елементів розхитування суспільної думки. Дивіться, якщо зараз отак подивитися, ну що, демократія в країні, може казати людина, що хоче. Більше того, він фактично ж він що каже? Що Вова, або ти погоджуєшся, або ми тебе скидаємо. От мені цікаво, ми – це хто? Це дуже важливе питання. Далі. А коли він асоціює себе з улюбленцями батьки, ми ж знаємо це, з Лукашенком. Коли він, я пам'ятаю, це на першому національному російському каналі називав Пушиліна, назвав, казав Пушиліну, ми же з вами по, на одній стороні барикад. І я пам'ятаю дуже добре ту програму. І йому нічого не було. Чому? Тому що є гравці в українському інформаційному середовищі, як і на Банковій, які якраз зацікавлені в тому, щоб розгойдувати цю тему. І вони цим займаються. До речі, Коли ми кажемо про це, є і інші, є атаки по Залужному, які і далі е, тривають з боку а, Мар'яни Безуглої. Також вона атакує і Сирського, нового головкому, вона системно дискредитує військових. Розумієте, це цікава технологія, але якщо б у нас був мирний час, у нас війна. І от це найстрашніше, бо під час війни такі рухи – це один крок до допомоги нашим ворогам в руйнуванні України. Якщо на Банковій вважають, що це просто інтриги і гра, вони помиляються, потужно помиляються. На жаль, прозріння може бути дуже запоздалим, але, скажімо так, болючим.
Дивовижно, пане Бориславе, що нічому не вчиться наша влада, бо це справді, це ж клієнти навіть не наших ефірів, це клієнти Служби безпеки України. І з цими, ну, закли-, закликами фактично до повалення сьогоднішньої влади, і цим має займатися Малюк. Ну і...
Пані Олена, вибачте, будь ласка, а якийсь хтось підіймав це питання? Ні, не підіймали. Більше того, з ес бе у ніяких заяв не було. З Офісу президента там Єрмак щось пококетнічав з ним і все.
Так.
А знаєте чому? От я вам поясню, а тому що це гра, ще раз кажу, тих людей, які є на Банковій. Хочете ще один приклад? Коли Вашингтон Пост написав, дуже коротко, коли Вашингтон Пост написав про допис, написав, виклав допис про комунікації Трампа і Путіна, в Україні великі телеграм-канали, які мають відношення до Офісу президента, постійно запрошуються на прес-конференції і постійно є, висвітлюють, висвітлюють події Офісу, написали один маленький момент, що Україні, Україна буде вимушена відмовитись від Криму.
Тільки коротко, пане Бориславе.
Але цього не було в цій статті. І от в мене запитання, хто ж їм сказав це написати? Хто ж з Офісу президента, хто запрошує цих представників цих каналів на свої прес-конференції, сказав, щоб оця ремарка з'явилася? Бо вона з'явилася у багатьох, саме у мільйонників, і саме у тих, які дуже лояльні до Офісу президента. Тому давайте не помилятися в тому, що це чиїсь окремі випадки. Ні, це не окремі чиїсь випадки, це системний підход к е, фактично формування інформаційного простору.
Угу. Підготовка там так вкид робиться і потім дивляться за суспільною думкою. Цікаво. Дякую, пане Бориславе, за те, що звернули нашу увагу, зокрема, і до цього. Ну і ще раз я повторюю, що наші глядачі мають бути озброєні, озброєні всією інформацією. Друзі, народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був гостем нашого ефіру.